Наступна номінація «Провал року». Перше – це добудова Хмельницької атомної електростанції. Це номер один серед провалів року. Номер два – це аукціони, які оголошував Укренерго на розбудову додаткової генерації, децентралізованої генерації в регіонах, де її не вистачає в тому числі. Але ці аукціони, вони навіть до сьогоднішнього дня переможці не визначені і, по суті, вони, можна сказати, не завершилися, хоча повинні були завершитися ще в травні 25-го року.
На мою думку, головний провал року – це повна втрата міжнародної допомоги українською електроенергетикою. Головний провал року – це провал роботи з донором для електроенергетики. Повний провал, повна втрата підтримки, повна втрата довіри. І це відбулося до того, як стало відомо про Міндічгейт. Фактично з минулого 24-го року жовтня серйозної допомоги електроенергетика не отримала.